О Гендрі. Оповідання. Останній листок. В невеличкому районі на захід від площі Вашингтона. Вулиці показалися і розбились на вузькі смужки, що називаються проїздами. Ці проїзди утворюють химерні кути і повороти. Там одна вулиця перетинає навіть сама себе разів за два. Якомусь художникові пощастило відкрити надзвичайно цінні властивості цієї вулиці. Уявімо собі, що збирач боргів з рахунком за фарби, папір та полотно, йдучи цим маршрутом раптом зустрічає самого себе, коли він уже повертався назад, не здітавте оплату жодного цента. Отож люди мистецтва незабаром налетіли на старий, чудернацький. – у пошуках вікон, що виходять на північ, Островерхих дахів XVIII -го століття, голландських мансард і низької квартирної платні. Потім вони притягли туди із шостої авеню кілька олов'яних кухлів та одну-дві жаровні і утворили Колонію. Студія Сью і Джонсі містилась на горищі. Присадку ватого триповерхового цегляного будинку. Джонсі, пестливе від Джона. Одна дівчина приїхала з штату Мен, а друга із штату Каліфорнія. Вони познайомились за табльотом у місцевому Дельмоніку, ресторанчику на восьмій вулиці. Побачили, що їхні погляди на мистецтво, салат з листя цикорію та широкі рукави цілком збігаються і Вирішили найняти спільну студію. Це було в травні. А в листопаді холодний, невидимий пришелець, якого лікарі називають пневмонією, почав бродити по колонії, торкаючись то одного, то другого своїми крижаними пальцями. По Істсайду цей Зарізяка розгулював сміливо і йшов швидко, вражаючи десятки жертв. Але тут... У лабіринті вузьких, порослих мухом проїздів на силу переставляв ноги. Містера пневмонію не можна було назвати благородним старим джентльменом для цього підтюптаного, задишкуватого Бовдура із червоними кулацюрами мініатурна дівчина, недокрівна від калікорнійських зефірів, навряд чи була тією дичиною, на яку дозволялось полювати. Напосівся на неї і тепер Джонсі нездатна й поворухнутись, лежала на фарбованому залізному ліжку, дивлячись крізь невеличкі шибки голландського вікна на глуху стіну сусіднього мурованого будинку. Одного ранку заклопотаний лікар порухом кошлатої сивої брови запросив її в коридор. У неї один шанс, ну, скажімо, з десяти, повідомив він. Збиваючи, ртуть у термометрі. І цей шанс полягає в тому, щоб вона хотіла жити. Та коли люди починають діяти в інтересах гробаря, то вся фармакотопея марнота. Ваша маленька подруга вже вирішила, що ніколи не одужає, які в неї були наміри на майбутнє. Вона, вона хотіла намалювати коли-небудь неаполітанську затоку, сказала Сю. Намалювати дурниці. Чи нема у неї чогось такого, про що справді варто було б думати? Наприклад, ну, якогось хлопця. Хлопця? перепиталась її голосом, схожим на звук натянутої струни. Хіба хлопець вартий ні, докторе? Нічого такого немає. Ну тоді це просто занепад сил, підсумував лікар. Я зроблю все, що тільки можна, наука знаряддям якої я є. Але коли мій пацієнт починає руху, рухати карети у своїй похоронній процесії, я скидаю з цілющої сили ліків 50%. Якщо вам удасться, щоб вона хоч раз спитала, який буде цієї зими новий фасон рукавів у пальтах, я зможу поручити, що в неї буде один шанс не з 10, а з 5. Коли лікар пішов. С'ю вибігла в майстерню і плакала в японську паперову серветку, аж доки Гетта не розмокла. Потім узяла креслярську дошку і, насвистуючи веселий мотивчик, незалежно війшла до кімнати. Джонсі майже непомітно під, під ковдрою лежала, повернувшись обличчям до вікна. Сю перестала насвистувати, подумавши, що Джонсі заснула. Вона прилаштувала дошку і почала малюнок тущу, ілюстрацію до журнального оповідання. Молоді художники мусять мостити свій шлях у мистецтво, малюючи ілюстрації до журнальних оповідань, які молоді автори пишуть для того, щоб вимостити собі шлях у літературу. Малюючи героя оповідання, ковбоя зі штату Айдахо в елегантних штанях з Моноклем, Сью почула тихий шепіт. Що повторився крізь кілька разів. Вона швидко підійшла до ліжка. Очі у Джонсі були широко розплющені. Дівчина дивилась і лічила, лічила у здоворотньому напрямку дванадцять, мовила вона, і трохи згодом: одинадцять, потім десять і дев'ять. А тоді майже одночасно вісім і сім. Сюз стривожено подивилась у вікно. Що там лічити, адже перед очима лише порожнє, безмежне похмуре подвір'я та глуха стіна цегляного будинку на відстані 20 футів. До половини тієї стіни витряпався старезний плющ, вузлуватий і підгнилий біля коріння, холодний подих осені струсив з нього листя. І було добре видно, як майже голі галузки рослини чіпляються за потріскані цеглини. Що там, серденько?» – спитала Сью. Ледь чутно мовила Джонсі. Тепер вони падають швидше. Три дні тому їх було майже сто. Аж голова боліла рахувати. А сьогодні вже легко. Ось іще один упав. Тепер тільки п'ять. П'ять чого, серденько? Скажи своїй сюзі, листків на плющі. Коли впаде останній листок, я помру. Я знаю вже це три дні, хіба лікар нічого тобі не сказав? Таких дурниць я ще ніколи не чула, пирхнула Сью, чудово вдаючи зневагу, яке відношення має листя старого плюща до твого одужання. А ти ж, кепосне дівчисько, так любила цей плющ не будь дурненькою. Бо іще сьогодні вранці лікар казав мені, що в твої шанси одужати, та й то скоро стривай, як же він сказав? Він сказав, що в тебе 10 шансів проти одного, а це майже скільки, як у кожного з нас у Нью-Йорку, коли їдеш у трамваї або проходиш повз новий будинок. Спробуй на тепер з'їсти бульйону і дай своїй сюзі докінчити малюнок, щоб можна було продати його редакції і купити своїй хворій дівчинці портвейну, а собі не на жері свинячих котлет. Не треба більше купувати вина, мовила Джонсі, не відриваючи погляду від вікна. Он іще один полетів. А бульйону я не хочу. Залишилось усього чотири листочки. Я хочу, поки не стемніло, побачити, як одірветься останній, тоді і помру. Джонсі, Люба, сказала Сью, схиляючись над ліжком, ти можеш пообіцяти мені, що заплющиш очі і не дивитимешся у вікно, поки я не закінчу роботу. Я повинна здати ці малюнки завтра. Мені потрібне світло, інакше я опустила б штур. А чи не могла б ти малювати у дорогій кімнаті? спитала Джонсі. Краще я побуду біля тебе, Сью. До того ж, я не хочу щоб ти весь час дивилась на ті дурні листочки. Тоді скажи мені, коли закінчиш, заплющила очі, попросила Джонсі. Бліда і непорушна, мов повалена статуя, бо я хочу побачити, як упаде останній листок. Я стомилась чекати, стомилась думати, мені хочеться розслабитись, ні за що не триматися і полетіти, дедалі нижче й нижче, як один, із отих нещасних виснажених листків. Спробуй заснути, порадила Сьо. Мені треба покликати сюди Бермана, щоб намалювати з нього відлюдка золоту шукоча. Я вийду на хвилинку не більше, а ти лежи й не рухайся, поки я не повернусь. Старий Берман був художником і жив на першому поверсі під ними. Йому вже перевалило за 60, і борода в нього, як у скульптури Мікеланджело Мойсей, кільцями спускалась до його голови. В мистецтві Берман був невдахою сорок років тримав він у руках пензель, але й на крок не наблизився до своєї музи, щоб хоч торкнутись краю її мантії. Він весь час збирався створити шедевр. Але навіть не почав над ним роботи. Уже кілька років він не малював нічого, крім якоїсь мазанини, вивісок та реклам. На шматок хліба він заробляв, позуючи тим молодим художникам на колоні, які не могли платити натурникові професіоналу. Він занадто багато пив і ще не облишив балачок про свій майбутній шедевр. Щодо всього іншого, то це був буркітливий дідук, який нещодавно знущався з усякої делікатності. У кому б вона не виявлялась, дивився на себе як на сторожового песа, спеціально поставленого захищати двох молодих художниць у студії на горі. Сью стала бермана, від якого дуже тхнуло яліцівкою, в його тьмяно освітленій помірчині внизу. В кутку стояв мольберт із підрамником, на якому було натягнуте чисте полотно, що вже 25 років чекало перших штрихів шедевра. Сью розповіла старому про химери Джонсі і про свої побоювання відносно того, якби її подруга легенька і тендітна, немов листок, не відлетіла від них, коли зв'язок із світом у неї ще послабшає. Старий Берман з червоними очима, які помітно сльозились, галасливо вияхивив свою зневагу, знущаючись із таких ідіотських вигадок. Що? закричав він із жахливим німецьким акцентом. Хіба це такі дурні дівчата, щоб умирати через листя, яке осибається клятого плюща? Вперше така чую ні, не хочу позувати для вашого йолупа від людька. Як це ви дозволяєте їй забивати голову такими дурницями? Ах, маленька бідолашна міс Джонсі. Вона дуже хвора, зовсім знесилена, сказала Сю. А від високої температури наче й схибнулася. в голові у неї повно всяких химер. Гаразд, містере Берман. Якщо не хочете позувати мені, то й не треба. Просто я думаю, що ви гидкий старий, старий базіка. Ви справжня жінка, загорлав Берман. Хто каже, що я не хочу позувати? А ну вперед, я йду з вами. Півгодини я намагаюсь пояснити, що готовий позувати, боже мій. Тут зовсім не підходяще місце. Хворіти такій гарній дівчинці, як міс Джонсі. Колись я намалюю шедевр і ми всі виберемо звідси. Їй бо, виберемось. Шонці спала, коли вони піднялись на гору. Сью опустила штору аж до підвіконня, і знаком веліла Берманові пройти у другу кімнату. Вони там зупинились біля вікна, з острахом подивились на плющ. Потім мовчки перезирнулись. дворі вперто йшов холодний дощ із снігом. Берман у старій синій сорочці, зображаючи від людька золоту шокача, на перекинутому догоридному чайнику. що Правив за скелю. Наступного ранку прокинулись після короткого сну. Сью побачила, що Джонсі не зводить сумних широких розслідущених очей з опущеної зеленої штори. Підніми її, я хочу подивитись. Пошепки наказала Джонсі. Сью стомлено послухалась. Неймовірна річ, цілу ніч ішов дощ, і шалений ручкий вітер, а на цегляній стіні ще висів один листок плюща. Один єдиний, темно-зелений, біля стебла, але з жовтизною тління і розкладу по зубчастих краях. Він хоробро тримався на галузці за 20 футів від землі. Це останній, мовила Джонсі. Я думала, він неодмінно впаде вночі. Я чула, який сильний був вітер. Сьогодні він упаде, тоді я й помрю. Та Бог з тобою, сказала Сію, схиляючись змученим обличчям над подушкою, подумай, хоч би про мене. Якщо не хочеш думати про себе, що буде зі мною? Джонсі не відповіла. Душі, яка лаштується вирушити в далеку таємничу подорож, усе на світі стає чуже. Невідчепна думка про смерть опанувала Джонсі, дедалі дужча в міру того, як одна по одній слабшали ниточки, що зв'язували її з подругою і всім земним. День повільно минув, але навіть у присмірку вони бачили на тлі це стіни. Що самотній листок плюща тримається на своїй ніжці, а потім, коли настала ніч, знову зірвався північний вітер, знову вікна періщав дощ тарабанячі по низьких голландських карнизах. Коли розвидніло, Джонсі безжально звеліла підняти штору. Листок плюща був ще на своєму місці. Джонсі лежала і довго дивилась на нього, а потім позвалась до сью яка на газовій плиці розігрівала для неї курячий бульйон. Я була поганим дівчиськом, сказала Джонсі. Щось примусило цей останній листок залишитись там, де він є, щоб показати, яка я була противна. Це гріх хотіти вмерти. Тепер ти можеш дати мені трохи бульйону і молока з портвейном. Або ні, принеси спочатку зеркало, а потім обклади мене подушками, я сидітиму і дивитимусь, як ти готуєш їсти. Через годину вона сказала, С'юзі, я сподіваюся намалювати коли-небудь неаполітанську затоку. Удень прийшов лікар, і с'ю, проводжаючи його, знайшла привід вийти в коридор. Шанси рівні, сказав лікар, потискаючи худеньку тремтячу ручку сю. Гарний догляд, і ви виграєте. А тепер я повинен навідатися ще до одного хворого тут, унизу. Його прізвище Берман, здається, він художник. Теж пневмонія. Він старий, немічний, а хвороба в тяжкій формі. Надії ніякої, але сьогодні його заберуть до лікарні там йому буде зручніше. Наступного дня лікар сказав Сью. Небезпека минула, ви перемогли. Тепер харчування і догляд, і більше нічого не треба. А надвечір того ж дня Сью підійшла до ліжка, де лежала Джонсі. Умиротворено плетучись, свій синій, і зовсім непотрібний вовняний шарф, і однією рукою разом з подушками та плетивом обняла подругу. Мені треба тобі щось розповісти, біле мишенятко, сказала вона. Сьогодні в лікарні від запалення легенів помер містер Берман. Він хворів тільки два дні. Позавчора вранці двірник знайшов старого в його кімнаті, безпорадного від страждань. Його черевики і одяг геть промукли і були холодні, як лід. Ніхто не міг збагнути, куди він ходив такої жахливої ночі. Потім знайшли ліхтар, який ще горів, драбину, перетягнуту в інше місце, кілька розкиданих пензлів і палітру, на якій було змішане зелене та жовта фарби. А тепер подивись у вікно люба, на останній листок плюща. Тебе не дивувало, що він ні разу не затремтів, не колихнувся від вітру. Ах, сонечко, це і є шедевр Бермана. Він намалював його тієї ночі, коли впав останній листок.